Чому ви ставите пам'ятник Небесній Сотні методами партії регіонів, самозахвата землі? Це методи партії регіонів.
А, так.
Вам не соромно то робити?
Ні, мені не соромно. Вам повинно бути соромно.
Я на вас міліцію написав.
Вам повинно бути соромно. Та й дякую.
Я за цю земельну ділянку з 10-го року воюю, щоб тут нічого не побудувалося. Ні, ми тут дерева висаджували з мешканцями. Ви прийшли і поставили.
Пан Буланов, так?
Так. Ви прийшли і влупили хрест.
От дивіться. Дивіться сюди.
Це за
Хрест не лупиться, хрест все освячує.
Я поняв. Я зрозумів.
Вибирай трошки тут як.
Я сподівався, що хоч українського патріархату церква у нас не така, як російського, що наклали кучу хрестів і будували кучу церков.
Да. Да. Да.
Я сподівався, що це не так.
А я сподівався, що за 10,5 років, розумієте, коли їм повиділяли по 10, то тільки меморандум рахують, я вже говорив це, тільки Київського патріархату, розумієте? І ми, як говорю ще раз, ми не будемо тут ні на сантиметр, то, що є залито, ми ті фундаменти, звичайно, переробимо, як то, і на цьому місці зробимо храм, розумієте?
Узгодження. Хоч одне узгодження було у вас насчет цього?
І він не буде.
Щоб тут робити храм. Ви подали хоч одну заявку?
Я по 10,5 років подаю.
Не подали. Влада помінялася. Та, з якою ви боролися, вона прийшла.
10 років.
Чому ви не прийшли і не сказали, ми хочемо храм? Чому католики можуть прийти, подати гарно на те, щоб кущики посадити, а ви не можете...
Перепрошую. Да. Католиками все, і резиденції вишвернули, бібліотеку університету, і все даємо. Католикам, московському патріархату, тільки свої церкви. Більше так не буде, розумієте?
Майдан стояв для того, щоб все було по якимось правилам.
Так. Так.
А ви робите без правил. Чому?
Я роблю то, що проголосувало віче.
Яке віче? Яке віче?
От ходіть, будь ласка, пан Буланов на віче, розумієте, будете чути, що там ужгородці проголосували. 2 березня 2014 року, розумієте, було проголошено, що тут буде збудовано храм-пам'ятник Небесній Сотні. Ви маєте щось проти?
Я за пам'ятник Небесній Сотні.
Ну.
Але щоб тут щось будувати, якісь храми, ні.
Не якісь храми, а храм, розумієте, що ми, може, ще побудуємо такий масонський там голого хлопа, що там ніхто не буде ні молитися, нічого за чорнобильців.
Будь-які. Будь-які.
Бо хто буде перед голим хлопом молитися? До фалоса, хто буде молитися?
Ніхто не буде на нього молитися.
Завжди, я нині говорив от людям, треба було послухати, що це є тисячолітня традиція, що на полі битви, на могилах святих, розумієте, будували храми. І в них молилися, розумієте? І не більше того, бо Бог дасть дочекати, ми зображимо, іконописне зображення всієї Небесної Сотні.
Ви прийшли, віч обліч прийшли, ми перемогли в революції, да?
В цьому храмі.
З цією владою, що зараз прийшла. От до Віктора Івановича, чому ви не підійшли і сказали, нам треба до Щадия.
До якого Віктора Івановича?
Він теж на революції був.
Я перепрошую, в мене є заява, зареєстрована.
Да?
І розумієте, скільки таких заяв? Ну, давайте будемо так, підрахуємо за 10 років, так помножимо на 4. Десь до 40.
Знаєте, як це виглядає?
Що?
Знаєте, як це виглядає? Все, прийшла інша влада, ми пішли. Зараз московський патріархат піде, поставить на Петефі хрест. Потім ви поставите на Поштовій. І так хрестів понаставлять і все.
Ні, московський патріархат нічого не буде ставити більше.
Чому? Бо вони ставили до цього моменту, а тепер ви ставите.
Ні. Да.
Це неправильно. Бо ми боролися за те, щоб поміняти це все. Щоб було все по правилам якимось.
Якщо ви рахуєте зелену зону, я ще раз, що ми тут нічого не будемо, то, що є побудовано, то і буде далі на тих самих фундаментах, розумієте?
Так, парк.
О.